Сьогодні абревіатура ГУР відома кожному українцю. Переважна більшість точно знає, що керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Але ще кілька років тому, а тим паче до російсько-української війни, ця посада залишалася в тіні. Очільники ГУРу не розповідали про успішні операції і не давали інтерв'ю. Інформації про деяких майже немає у відкритому доступі. Я вже мовчу про фото та соцмережі. Як часто змінювалися керівники головного розвідувального управління? Хто ці люди і чим вони займалися на посадах? Дивіться у випуску. Авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. Всі секрети про українську розвідку за мить. В Україні всього було дев'ять керівників розвідки. Для порівняння прем'єр-міністрів було вдвічі більше – вісімнадцять. Президентів, мабуть, зайве нагадувати, але все ж нині шостий. Звісно, очільники ГУРу не змінювалися разом із президентами, але певний зв'язок існував. Керівник ГУРу без політичної підтримки Банкової не міг мати успіху, кажуть колишні представники розвідувального органу. Отже, погнали по хронології. До Кирила Буданова очільником головного управління розвідки був Василь Бурба, фігурант відомого скандалу під назвою «Вагнергейт». Автор слів «Неважливо, чи буде наступ, важливо, чи готові ми до нього». Василь Бурба народився у місті Рівне. Там закінчив середню школу. Вищу освіту майбутній розвідник отримував у Києві. Навчався за спеціальністю «Міжнародна інформація». Рік відслужив в армії та отримав звання лейтенанта. У дві тисячі другому потрапив до департаменту контррозвідки Служби безпеки. За наступні чотири роки Бурба пройшов шлях від оперативного співробітника до старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ департаменту контррозвідки. Згодом Бурба перевівся в управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю. За часів Януковича навіть отримав нагороду. Ви здивуєтесь, за боротьбу з корупцією в судах. Хоча сам Бурба запевняв, з Януковичем контактів не мав.
Щодо політичної складової Януковича, Азарова та Портнова, то ми нікого не знали на той момент. Я замикався на начальника управління. Тоді це був Віктор Трепак, є підрозділ у системі центрального апарату, а є Портнов і Янукович. Зв'язку між нами не було і не могло бути.
Після Революції Гідності та втечі легітимного з країни на Бурбу теж упала тінь. На той час нардеп Геннадій Москаль оприлюднив фотокопії планів зачистки Євромайдану. За документами, тодішній начальник другого управління Служби безпеки Бурба відповідав за блокування доріг на в'їзді до Києва та за цілодобове забезпечення необхідної кількості надзвичайників. Пізніше велися суперечки, чи це оригінальні документи, бо справжні, мовляв, могли знищити. Сам Бурба, звісно, свою причетність відкидав.
Я неодноразово приходив на допити і повідомляв, що це нісенітниця. Слідство має поставити крапку. Воно ніяк не стосувалося тодішнього мого функціоналу. Жодних звинувачень за весь цей час мені висунуто не було.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого Бурба долучився до антитерористичної операції, координував роботу контррозвідки в зоні АТО. Відомо, що спочатку відповідав за південь, територію на берегах Азовського та Чорного морів. Він же працював під час виходу наших військ із Криму. Через два роки Бурбу призначили начальником ГУР. На посаді він займався викриттям російської агентури.
Чем я занимался? Конечно, самое главное, я учился. Напомню, до этого я уже год был в ГУРе, чуть больше. До этого я был, руководил контрразведкой. Потом некоторое время был замом, а потом стал начальником.
Угу.
І, власне, це вся інформація про службу в лавах ГУР пана Бурби. Про те, які він операції проводив, на яких континентах, нічого не відомо. Хай там як, а Бурба протримався в кріслі до приходу наступного президента Володимира Зеленського. І от з ним гурівець геть не порозумівся. Що сталося між Бурбою та Зеленським? За словами самого Бурби, до нього зауважень не було. Ба більше, за інформацією розвідника, за два-три місяці до звільнення Зеленський у присутності Єрмака пропонував очолити йому службу зовнішньої розвідки. Цікаво, що в офісі президента тоді заперечили, що робили якісь кадрові пропозиції. Володимир Зеленський на одній із прес-конференцій заявив, що хотів ледь не відразу попрощатися з Бурбою через негативні відгуки від колег по цеху.
Він не розвідник, він СБУшник. Він особисто ніякі операції не виконував. Це та інформація, що мені відома. Він бізнесмен. Але це розвідка, це ж не Бессарабка. Всім відомо, що він займався таким бізнесом. Він отримував ту чи іншу інформацію і на цьому заробляв гроші. Такий керівник розвідки мене не влаштовує.
Вы знаете, самый дорогой продукт в мире – это информация.
Конечно.
Более того, если ее много, того дорогого, ей можно отравиться.
Зеленський під час тодішньої прес-конференції не просто розкритикував Бурбу як розвідника, а в принципі висловив розчарування як в людині.
Мелкий человек, который делает ремонты в Конче за одиннадцать миллионов, СБУшник, который блокировал это все.
Для розуміння, Бурба тоді проживав у маєтку в Конча-Заспі і зробив ремонт свого будинку. Поруч мешкала тоді й родина Володимира Зеленського. Переломним моментом у напружених стосунках Бурби та Зеленського став так званий Вагнергейт. Операція могла стати найуспішнішою в кар'єрі Бурби, але зірвалася. Свою версію подій розвідник розповів журналістам Белінгкет. Суть дуже стисло.
Українським розвідникам під виглядом охоронної компанії при Роснафті вдалося вивести з Росії десятки бойовиків Пе Ве Ка Вагнера, які причетні до військових злочинів в Україні. Їх виманили до білоруського Мінська. Спецоперація мала завершитися примусовою посадкою літака з бойовиками в Україні. Але в останній момент операцію перенесли. Зрештою, все зірвалось. Вагнерівців затримали в Білорусі і видворили назад до Ерефії. За цей провал Володимир Зеленський та Офіс президента зазнали нищівної критики. Звідси назва скандалу «Вагнергейт». За словами Бурби, напередодні завершального етапу операції керівник Офісу Андрій Єрмак наполіг на відтермінуванні, бо попереду був черговий раунд переговорів з Росією. На початку серпня дві тисячі двадцятого президент Зеленський звільнив Бурбу з посади начальника ГУР. Перед вторгненням Ерефії у січні двадцять другого Бурба дав інтерв'ю виданню «Українська правда», у якому сказав фразу «Питання не в тому, чи буде наступ, питання в тому, чи ми готові». Сумнівів, що воювати доведеться, майже не було. Через місяць після наступу Бурба оптимістично заявив, цитую, «Перемога скоро».
Мы давали по зубах спецслужбам России, и вооруженные силы Украины дают по зубах, уничтожают каждый день вооруженные силы Российской Федерации. Поэтому мы можем это делать. Хочу успокоить всех граждан Украины, Дмитрий, мы выстоим, у нас все получается, мы были к этому готовы, и победа будет за нами, и она будет очень скоро.
А як ви думаєте, чи справді на державному рівні Україна була готова до повномасштабного вторгнення? З чим ви особисто стикнулися в перші дні Великої війни? Напишіть про свій досвід нам в коментарях. До Василя Бурби головне управління розвідки очолював генерал-лейтенант Валерій Кондратюк. У різний час він навчався у Київському Суворовському військовому училищі, Київському вищому загальновійськовому училищі імені Фрунзе, Київському лінгвістичному університеті та Академії Збройних сил. Свою військову кар'єру розпочав у дев'яностих, служив у Кропивницькому. На початку двохтисячних був військовим аташе при посольстві України в США. Після повернення додому працював при Міністерстві оборони, а потім в Службі безпеки. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий звільнявся зі служби. Таке рішення пов'язували із приходом до влади легітимного. Після Революції Гідності Кондратюк поновився в ес бе у. Брав участь в антитерористичній операції. Головне управління розвідки очолював у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Нараз в інтерв'ю Кондратюк розповідав, що те відомство, яке сьогодні очолює Буданов, і те, яким керував він, дві великі різниці. Та структура, мовляв, лише розвивалася, а нинішня – повноцінна.
Ба більше, до дві тисячі чотирнадцятого Україна тримала так званий курс на дружбу з Росією, а між розвідками двох країн була угода про співпрацю.
Ця угода, вона якраз забороняла там, ну, використовувати оперативні засоби там, проти а, України і проти Росії. Україна, відповідно до цієї угоди, там, зрозуміло, ніколи не вела там розвідувальну діяльність проти Росії, тому що режим політичний був курс спрямований на дружбу, таким чином в лапках. От. А Росія якраз використовувала всі наявні можливості для створення не лише агентурних мереж, а, по суті, п'ятої колони на території України.
У дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках після приходу до влади Володимира Зеленського Кондратюк був головою служби зовнішньої розвідки. Після російського вторгнення в лютому торік видання New York Times оприлюднило статтю про співпрацю української розвідки з Центральним розвідувальним управлінням США. У матеріалі велика частина присвячена саме Кондратюку. Його назвали сміливим генералом, який започаткував тісну співпрацю з Це Ер У, запропонувавши секретні документи щодо стану Північного флоту, докладну інформацію про новітні конструкції атомних підводних човнів Ерефії. Після цього кроку відносини між українськими та американськими спецслужбами вийшли на новий рівень. Після було затишшя, а от з приходом Кирила Буданова начебто знову контакти поновилися. Йдеться в матеріалі New York Times. Нині Валерій Кондратюк залишається в інформаційному просторі як експерт. З двадцять першого року він звільнений зі служби. До Кондратюка в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках головним управлінням розвідки керував генерал-майор Юрій Павлов. Військовослужбовець родом зі Львівщини, закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище. У вісімдесятих служив в Афганістані, а в дев'яностих закінчив військово-дипломатичну академію у Москві. Потім повернувся до незалежної України і з дев'яносто другого аж по дві тисячі одинадцятий рік служив у воєнній розвідці. Це ті крихти інформації, які є у відкритому доступі. Є трохи даних про військовика і на російських пропагандистських ресурсах. Він є на одному із сайтів із гучною назвою «Трибунал». Там росіяни збирають дані українських військовиків. Пропагандисти пишуть, що він стоїть за ліквідацією якихось осіб на території Ерефії, а ще він нібито в їхньому розшуку. Про гурівця, який очолював відомство до Павлова, інформації ще менше. Це був генерал-полковник Сергій Гмиза. Він пропрацював керівником розвідки три з половиною роки з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий. Сергій Гмиза закінчував військове училище, військово-дипломатичну академію та Український державний університет. В мережі є аж одне його фото. До Гмизи на посаді був генерал-лейтенант Віктор Гвоздь, який пропрацював начальником ГУР два з половиною роки в дві тисячі восьмому дві тисячі десятому. До призначення Гвоздь вже працював у цій структурі, а також обіймав посади в посольствах та секретаріаті президента. Служив у миротворчій місії ООН в колишній Югославії, а потім був військовим аташе українського посольства у Хорватії і Боснії та Герцеговині. На посаді керівника ГУРу Гвоздь налагоджував співпрацю української розвідки з аналогічними службами Ізраїлю та США. Після звільнення Гвоздь керував службою зовнішньої розвідки. Після відставки займався науковою діяльністю. Зокрема, отримав звання доктора військових наук, писав книги про розвідку і викладав у Києво-Могилянській академії. А у травні дві тисячі двадцять першого року, на жаль, трагічно загинув під час відпочинку в Єгипті. Він займався дайвінгом. Чоловіку стало зле на глибині сорока метрів, а з води його дістали вже мертвим. У дві тисячі третьому – дві тисячі восьмому роках керівником ГУР був полковник Олександр Галака. Він навчався у Київському вищому зенітно-ракетному училищі, у військовій академії протиповітряної оборони сухопутних військ та в університеті Шевченка. До розвідки Галака обіймав різні посади у Міністерстві закордонних справ, Міноборони та ер ен бе о. Два з половиною роки до того посада керівника ГУРу належала генерал-полковнику Віктору Палію. Це був двотисячний – дві тисячі третій роки. Він закінчив Київське вище воєнне училище, військову академію імені Фрунзе, військову академію Генштабу Збройних сил ес ер ес ер та коледж стратегічних досліджень та оборонної економіки. До розвідки обіймав військові посади та очолював Національну академію оборони України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Головне управління розвідки очолював Ігор Смешко. До того військовослужбовець кілька років працював у США. По суті, виконував дипломатичну роботу, бо тоді у Вашингтоні навіть ще не було посольства України. Смешко був військовим аташе. Головним управлінням розвідки Міноборони Ігор Смешко керував майже три роки. За його каденції у розвідки з'явилося окреме фінансування, відбулася чистка кадрів від ворожих агентів. Крім того, нардепи ухвалили закон про розвідувальні органи України, який довго лежав у парламенті. Попри військовий бекграунд, у дві тисячі дев'ятнадцятому Смешко зробив крок у велику політику, балотувався на пост президента. Після приходу до влади Зеленського Смешко різко критикував його кадрові рішення.
Як ти можеш їх в уряд брати? Як ти можеш їм давати е, посади великі? Як ти можеш сподіватися, що е, ти зміниш на краще майбутнє і своїх дітей, і майбутнє країни?
За кілька місяців до повномасштабного вторгнення Смешко наголошував, що наступ Ерефії неминучий, і про це треба попереджати мирне населення.
Чому про це наші структури, які повинні е, гроші величезні отримують, чому вони зараз населенню реальну картину не дають стосовно цього? А ми обговорюємо другорядні, третєрядні речі. Ця машина Росії на сьогоднішній день Знаходиться в найвищому стані бойової готовності для остаточного воєнного вирішення українського питання.
Нині Ігор Смешко – президент Центру стратегічних досліджень і аналізу, лідер партії «Сила і честь». Час від часу Смешко дає інтерв'ю і розповідає про розбудову українських спецслужб, як це було, які загрози виникали. Розмірковує про стратегічні рішення дев'яностих, про Тузлу, про ядерне роззброєння, Будапештський меморандум, про можливості захистити Крим в дві тисячі чотирнадцятому. І зрештою першим керівником ГУРу був генерал-лейтенант Олександр Скіпальський. Це був дев'яносто другий рік. Головне управління розвідки тоді тільки створили. До призначення Скіпальський був начальником управління військової контррозвідки ес бе у. Скіпальський закінчив Московське вище прикордонне училище, а також факультет контррозвідки Вищої школи ка де бе ес ер ес ер. На посаді голови української розвідки Скіпальський пропрацював понад чотири роки. За його словами, тоді ГУР могло тільки мріяти про адекватне фінансування та підтримку з боку влади.
Ми подавали закон про розвідку, а Верховна Рада, і в тому числі ес бе у, керівництво ес бе у, інших структур, виступили проти цього закону.
І що цікаво, вже в дев'яностих розвідники знали, що Росія піде війною на Україну. Але ворожа агентура не дала ходу цій інформації.
Про те, що війна на Донбасі буде, була направлена в травні дев'яносто другого року Євгену Марчуку і Константину Морозову. Треба віддати належне, що Константин Морозов відреагував, бо там була пропозиція розгортання військових, військового корпусу, і він дав команду, але сили спротиву, в тому числі і російська агентура, спрацювала, зняли з посади і потім почали призначати лояльних.
Нині Олександру Скіпальському вісімдесят, і він рідко дає інтерв'ю. Однак часто його прізвище згадують колеги. Говорять, що він один із тих, хто створював українську розвідку і відсіював кадебешників, які могли працювати на руку ворогу. А як ви вважаєте, якби Україна почала готуватися до можливої війни з Росією відразу після проголошення незалежності, якби не вписувала позаблоковий статус у воєнну доктрину, як тоді розвивалися б події? Чи напала б Росія раніше? Чи змінила би плани? Обов'язково напишіть ваші варіанти нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!